Хто не ризикує, той, як відомо, не п'є й шампанського. Хоча шампанське зранку п'ють самі знаєте хто. Сьогодні я сама собі заздрю, тому що маю змогу поспілкуватися з одним з найвидатніших рекламістів та письменників сучасності, чий роман дев'яносто дев'ять франків нещодавно обговорювали всі, навіть ті, хто його не читав.
Зараз я пишу таку дурнувату книжку «Добло і зло».
Дуже тобі вдячна, що ти принесла сьогодні до цієї студії добло і, і не приносила зла, і принесла добло і е, помаранчеву пашміну.
Добло.
Ну, у вас вже щось вийшло на кшталт та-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 та.
Так, в мене вийшла така штучка в «Мій принц» в фільмі.
Я читала в одному з ваших інтерв'ю, що ви не хочете до старості лишатися актором, що у старості ви грати не хочете. А чим ви хочете займатися? На пенсії.
А звідки ви знаєте?
На вашому офіційному сайті прочитала. Одну з програм ви запросили декілька голих французьких письменників. Мені страшенно цікаво, яку тему ви тоді обговорювали.
Tous les caméramans étaient aussi euh, nus et le public, parce qu'il y avait un public et donc tout le jeu, tous les gens dans le public étaient nus aussi.
І, і, і що цікаво, що навіть оператори, вони також бу- були всі оголені, і публіка також оголена. І це був такий, можна сказати, сю- сю- сюрреалістичний момент.
C'était euh, un moment vraiment très surréaliste.
Ні, просто чудова вечеря для нудистів. Но у меня всегда почему-то такая реакция. Я когда паникую от чего-то, я вот делаю что-то, от чего я... Я только в процессе понимаю, во что я вляпалась. Знаешь, там прыгала с парашютом, я это поняла только когда меня уже подвели вот к... Я думаю, господи, куда, куда? А потом же ты уже не думаешь, ты уже летишь.